Що стосується домовленості, вони існували, і наразі, спілкуючись з військовими, я знаю чітко, що є певні об'єкти, по яким заборонено бити на території Російської Федерації. З точки зору мене, як людини з
Вибачте, будь ласка, це, наприклад, атомні станції, це про це йде мова чи ні? Це бізнес.
Ні, атомні станції, послухайте, це найпростіше. Для того, щоб зупинити атомну станцію, жодної ракети не потрібно. Ну, люди, які на цьому знаються, слава Богу, за рахунок своєї службової діяльності, мої хлопчики працювали не по одній атомній станції у якості диверсантів. І я спілкувався з керівним і технічним персоналом атомних станцій України достатньо часто і достатньо не про погоду, а про специфіку. То не я один, який знає, яким чином зупинити російські атомні станції, не порушуючи нічого, не піднімаючи рівень там радіоактивного забруднення. Це найпростіше, що можна зробити. І я не розумію, чому себе зроблено. І зрозумійте правильно, для мене атомні станції Російської Федерації абсолютно не в пріоритеті, бо вони дають 18 до 19% забезпечення енергетики Російської Федерації. Всього-навсього. Хоча, я ж кажу, можна, не встаючи з цього місця, зупинити всі атомні станції абсолютно спокійно. Аби було політичне бажання і не таке вже велике фінансове забезпечення з боку керівництва України не для моїх забаганок, а для певних технічних нюансів. Питання полягає в тому, що величезна кількість інших електростанцій, треба порушувати їхню роботу. А що стосується заборони, ну, є, я кажу, такі жирні об'єкти, а по ним категорично ракетами нашими далекобійними, які є, заборонено бити. Чому? Мені не зрозуміло. Тому що, якщо не зрозуміло, значить я розумію, що є домовленості. До речі, в 2014 році достатньо часто нам забороняли наносити удари по певним об'єктам на території окупованої частини Донецької і Луганської областей. Хоча ми знали, що там знаходяться підрозділи ворога, хоча ми знали, що там жирні цілі, але це забороняли. Це було неодноразово. Тому домовленості існували як при попередньому президенті, так само і існують при нинішньому президенті. По всіх нюансах домовленості це до президентів, які керували і які зараз керують. Колись вони, можливо, дадуть відповідь на ці питання. Але скажу так, ну, є реально жирні цілі, які можна було б вивести з ладу і були достатньо чуттєвими для Російської Федерації. Чомусь ми це не робимо. Ми, знаєте, намагаємось воювати, ну, якось на півдавки. Ми досі не зрозуміли, що ворог, який проти нас воює, він точно не джентльмен, а цинічний хуліган.
бандюган, і ми мусимо вести відповідним таким же чином себе також. Ну, от навіть останній приклад, коли кацапи розстріляли наших хлопців полонених, показує, що все ж таки правила поведінки з полоненими дуже важливо. Але я чітко знаю, якщо б наші дії почалися за принципом око за око, зуб за зуб, то певні моменти у кацапів тоді призупинилися. А так, розуміючи, що ми граємо в джентльменів, скільки ми вже мали таких прикладів, коли не перший раз в полон попадають ті самі люди. Ну, про що мова? Тому питання номер один. Ми і далі будемо намагатися бути джентльменами і програвати і ментально, і фізично. Чи ми будемо на один удар наносити 5-6 ударів? Тому ситуація, що стосується нашого майбутнього розвитку в 26-му році, буде залежати від спроможності нашого суспільства тиснути на політичне керівництво країни для досягнення певних необхідних для держави цілей. Якщо що ми далі будемо робити, будемо лупати очима в інформаційному просторі, не задавати незручні питання, то про що ви хочете? Ми віддамо тоді частину Донбаса, ми створимо передумови для подальшого безпосередньо наступу росіян через невеликий такий час, а ми в цей час абсолютно спокійно себе задушимо, от від слова задушимо один одного в інформаційному полі тим компроматам, які будуть лити один на одного, всі бажаючі прийти до влади президент чи Верховну Раду.
Пане Сергію, ви згадали про здачу Донбасу або, ну, фактично про те, як влада намагається замаскувати це, називаючи вільною економічною зоною, демілітаризацію зони, виведення військ, не навіть відведення, не вийде, відведення. Ну, в общем, варіантів багато. Але ж головне питання залишається одним. Те, що влада концентрує всі зусилля та інформаційно підсвічує саме ці мирні переговори, які я називаю марними переговорами, та мирний план на 20 пунктів, говорить про те, що вони так дійсно сподіваються закінчити війну, чи це спроба відволікти увагу і тягнути час? А чи можливо досягнення припинення війни без стабілізації фронту? Тому що будь-які перемовини можливі, коли ти, ну, можеш відстояти свою позицію. А коли в тебе фронт відкатується, коли в тебе проблеми з СЗЧ, ти навіть не борешся з СЗЧ, а ти просто приховуєш інформацію, тому що вже такий вал. Коли деморалізація велика в суспільстві, і ти цим ніяк не борешся, як ви кажете, завдяки пропаганді або інформаційному підсиленню суспільства. Так от, скажіть мені, будь ласка, а чи можливо без стабілізації фронту дійсно досягнути чогось на цих перемовинах?
Ці перемовини я називаю так, знаєте, м'який підвід до м'якої капітуляції, умовно кажучи так. Давайте називати речі своїми іменами, бо цей пункт з 20 чи з 28, в залежності, скільки він там ще, це такий потужний крок в прірву під назвою капітуляція. Зелених це задовольняє, вони готові зупинити війну. Причому <laughs> цікавий момент. Питання про референдум, про вибори американці абсолютно не підіймають. Ну, от подивіться за останніх 2, ну вже 3 дні реакцію американської преси на зустріч Зеленського і Трампа. От те, що там вони піднімають, то абсолютно ніяк не відноситься до референдумів і виборів. Тому, коли наші починають розповідати, що це вимоги американської сторони, це не зовсім є правильним. Це не зовсім є правдою. До речі, в черговий раз впевнився, яким чином ми і далі продовжуємо програвати інформаційну війну в Сполучених Штатах, я вже не кажу про Європу, бо подивився декілька YouTube-каналів, так, достатньо таких проросійських колишніх радянських громадян, які зараз вже є громадянами Сполучених Штатів. І зрозумів, що ті меседжі, які вони продуктують, ну, зрозуміло, що це суто проросійські і під російську диктовку, але звернув увагу в черговий раз, що в інформаційному полі Сполучених Штатів відсутнє потужне українське представництво. І я завжди казав і в черговий раз повторюю, що влада абсолютно не займається боротьбою за розум серця американського народу. А росіяни достатньо це потужно ведуть. І спілкуючись, до речі, вчора і позавчора з американцями, які в свій час були громадянами або Української РСР, або вже України, і живуть зараз в Штатах і успішні в Штатах. От вони кажуть, що абсолютно відсутня робота з українцями і представниками інших національностей, які жили на території України з боку нашого посольства. Ну, я їм відповів, ну, яка може бути робота, якщо попередня пані посол займалася кулінарним бізнесом і була успішна в ньому, а успішно перед цим вона провалила ленд-ліз, але уряд і президент визнав її, що вона така крута, і взяли її зразу ж радником президента. Що вона може нарадити? Як Зеленському побудувати ресторани? Ну, от реальна її робота на посаді посла. Наступне, нинішній посол абсолютно нічим не краще. Як каже мій один американський друг, коли заходиш в українське посольство, на лбу, як на безкозирці, написано: до вашого приходу у нас все було добре.
Тому проблема полягає в тому, що ми ставимо на певні посади людей, які абсолютно не займаються вирішенням проблем держави, а саме держава для того їх поставила як представника. І це стосується не тільки нашої дипломатії. Ну, у нас стриптизерші і масажистки еротичних салонів послами в інших країнах, генеральні прокурорші відмивають бабло також в інших країнах колишні. Тому чому дивуватися? Представники російських, випускники Російської академії ФСБ, які розвалили службу зовнішньої розвідки, зараз посли в Сербії. Про що ще можна казати? Тому, що б не казала зелена влада, їхні слова, їхні дії абсолютно не відповідають реаліям сьогодення.